Зненацька, в сутінках зелених, на вільні трави сніг упав, закрупотіла біля мене, закружляла навіжено крупа солона, як ропа. Вдягнувся клен у сизе мрево, морожний вітер закресав, застугоніло сніжне древо. Над, над листям свиснули сталево і впали білі небеса. І ось іду простоволосий, а ряст посічений рипить, конає воля без голоса, неждано душу заморозив цей посвист лютої ропи. А так ще сонечко світило, а так ще дихала трава, вітри ударили із тилу, холодну хмару змолотили, і забіліла голова. Я повну жменю набираю солоних зерен і несу, несу на просень виднокраю, нехай на сонці не вмирає осіння віра у росу, нехай не стогне з-під копита пропаща сила січова, ще будем жити, будем жити, повстане витоптане жито і встане скошена трава.